Тайсон Ф'юрі б'є байдики, а Олександр Усик працює в поті чола. 17 лютого світ має побачити перший у цьому столітті бій за чотири пояси надважкого дивізіону. Але є сигнали, що настрої в команд дещо різні. Батько циганського короля розкритикував власного сина, назвавши його табір цирком. Сашко набирає людей на спаринги буквально за об'явою. Що зараз відомо про підготовку Усика та Ф'юрі до очного протистояння за абсолюта? Та скільки команда Сашка платить за один спаринг із ним? Розказуємо. Цей табір українець проводить у Валенсії. І розпочалася підготовка доволі давно, адже команда Усик 17 готувалася до 23 грудня, що й було базовою датою поєдинку. Попередньо боксер називав терміни, які йому потрібні для підготовки до мегафайту.
Конкретно для мене мені треба десь біля 14 неділь гарного лагеря. Такий лагерь для мене буде. Мене такий лагерь буде влаштовувати так, стільки часу. Тобто перші там 4 неділі я буду робити определенну свою роботу, яка допомагає мені ввійти повністю в лагерь, а потім це вже буде жорстких 12 тижнів праці.
Як відомо, Усик під час підготовки – це просто стіна. До нього достукатися неможливо, дозвонитися можуть тільки близькі люди, тому що повний фокус на підготовці, повний фокус на поєдинку. Сашка все ж залучали до шоу Ф'юрі Нганну в Саудівській Аравії, що мало би висмикнути українця з тренувань, але й там він знайшов альтернативу. Будучи на Близькому Сході, українець навідувався в спортзал. Із олімпійським чемпіоном Токіо Баходіром Джалоловим не спарингував, але на педалі боксер присів, коли була така можливість. Команда Усика традиційно мало висвітлює підготовку боксера до поєдинку, тому можна робити висновки лише з нечисленних кадрів з його кемпу. У грудні на YouTube-каналі Усик 17 вийшло відео тренувань чемпіона світу. На ньому Сашко робить вправи із загальної підготовки, легко кидає руки по лапах. Також на цих кадрах Олександр відпрацьовує удари на близькій відстані. Загалом, якщо взяти до уваги, що українець починав готуватися під 23 грудня, а його кемп мав би тривати близько 14 тижнів, то ця підготовка має стати найдовшою в кар'єрі Усика. За моїми підрахунками, це приблизно 4-5 місяців, якщо все ж таки датою бою стане 17 лютого. Але це не точно. З відео від Ready to Fight бачимо, що з ним готуються друзі Дмитро Митрофанов та Даніель Лапін. Усі під наглядом Юрія Ткаченка. Після одного з тренувань Усик записав відео арабському організатору боксерських двіжів Туркі Алальшиху.
Hi, Mr. Turkey. I'm after training. Everything okay?
See you.
Також відомо, що команда українця шукала спаринг-партнерів під Ф'юрі абсолютно відкрито на платформі Ready to Fight, яку, власне, Усик створив разом із партнерами. Ідеальний кандидат для Усика має бути ортодоксом зі зростом від 200 до 210 см, з розмахом рук у 200-216 см, з вагою від 79 кг. За один спаринг Сашко заплатить $400. Під ці параметри, як на мене, ідеально підходять два боксери. Перший – це наш супертяж Олександр Захожий. На його рахунку вже кількасот раундів з Олександром Усиком. Його залучають часто і ним задоволені в підготовці до боїв Усика. Але до певного етапу Захожий був недоступним, бо готував Егіта Кабаєла до зустрічі з Арсланбеком Махмудовим на шоу в Ріяді 23 грудня. Однак я допускаю, що Захожий невдовзі приєднається до табору Усика, адже спаринг сесії з Кабаєлом уже завершені. І другий кандидат теж дуже класно підходить, це уже згаданий Баходір Джалолов. Потужний, високий, здатний опонувати на хорошому рівні. З одним лише нюансом – він шульга, а Ф'юрі ні. Тому не думаю, що ми побачимо узбека в таборі. А шкода. Топовий конкурс на підтримку Збройних сил України з можливістю виграти приз від легенди українського боксу. В'ячеслав Сенченко та журналіст Андрій Розанов подарують рукавичку з підписом українського чемпіона або ж постер з переможного поєдинку з Ріккі Хаттоном. Один квиток – 200 гривень. Можливість виграти подарунок від української легенди безцінна. Ціль – зібрати 200 тисяч гривень. Зібрані кошти підуть на дрони, прилади для розпізнавання ворожих дронів та павербенки для сил спеціальних операцій. Посилання на банку та всі реквізити будуть в описі до цього відео. Чого чекаєте? Робіть донат та беріть участь у боксерському розіграші. Аж раптом сенсація! Видання The Sun розсекретило трьох спарних партнерів Олександра Усика за їхніми параметрами. Британське медіа пише, що готувати українця до бою з Ф'юрі будуть три неназвані бійці з такими даними. Перший боєць 197 см, 117 кг, стійка правши, рекорд 1-0. Другий боєць 208 см, 130 кг, стійка правши, рекорд 13 перемог, 2 поразки. Третій боєць 203 см, 114 кг, стійка шульги, рекорд 7 перемог, 1 поразка та 1 нічия. Також у статті автори пишуть, що це інформація від їхнього буцімто інсайдера з команди Олександра Усика. Видання пише, що допоки Тайсон Ф'юрі куражиться, Олександр Усик готується в поті чола. А на спаринги з ним обрали хлопців з-поміж 50 кандидатів. Враховуючи повну закритість команди Олександра Усика під час таборів, я не дуже вірю в те, що британське видання реально може мати якогось інсайдера в команді Усика. До всього я трохи посидів на боксреку і спробував ідентифікувати цих боксерів за рекордом та, власне, їхніми параметрами. Чесно кажучи, нічого не вийшло. Чи то я щось пропустив, чи то The Sun все ж таки видало неправдиву інформацію, дізнаємося вже ближче до поєдинку. А наразі вже можна зробити прогноз на це протистояння, що розгорнеться 17 лютого. Якщо вірите у силу українця, заряджайте зараз, допоки коефіцієнт тримається на рівні 2,20. Перемогу ж Тайсону Оцінюють кефом 1,74. Робіть свої прогнози на цей та багато інших поєдинків на сайті нашого партнера компанії Favbet за посиланням у закріпленому коментарі до цього ролику. Там іще й буде бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит для всіх новачків. Але нагадую, що це спосіб розваги, а не заробітку. Як ви пам'ятаєте, цей мегафайт мав відбутися 23 грудня лише за однієї умови, що Тайсон Ф'юрі легко пройде Френсіса Нганну. Але виник один нюанс.
That's better. Sharp, chop picking. Oh! Oh, big shot from Ngannou.
Однак, якщо вірити інстаграму, то й до нової дати бою 17 лютого Тайсон Ф'юрі теж може бути не готовим. Адже в грудні він та дружина виставляють фото зі спільних екскурсій Джидою. Не те, щоб це було дуже схоже на плідну підготовку до важливого поєдинку. Ну хіба якщо циган не скаже, що цей танцюючий малий його найкращий спаринг-партнер перед Усиком. Також колишній чемпіон світу Карл Фроч припускає, що Тайсон Ф'юрі не буде готовим у лютому до цього поєдинку. Мовляв, come on, попереду Різдво, яка там підготовка?
Might want to relax and have some Christmas pudding and a few drinks.
Слухайте, Тайсону потрібно пройти через Новий рік і Різдво, не розслабляючись, не випиваючи, не переїдаючи. Звичайно, Ф'юрі не потрібно ганяти вагу, але все ж для оптимальної форми йому необхідно скинути пару кілограмів, а це буде нелегко. У нього прекрасна сім'я, дружина і 7 дітей. Йому захочеться добре провести час на Новий рік і Різдво. Чи захоче він тренуватися без перерви, щоб підійти в повній готовності до лютого? Я не впевнений. Думаю, бій буде перенесено на березень. Скоро ви почуєте про це. Але при цьому вважати, що Тайсон Ф'юрі тільки живе в режимі гульвіси, було би неправильно. Є ім'я першого спаринг-партнера. Ірландський небитий супертяж Томас Карті виклав фото з циганом, позначивши Моркам, де живе та тренується чемпіон WBC. Можливо, це відео Саудівської Аравії лише пил в очі, реально Тайсон Ф'юрі в цей час паше в таборі. А може, він просто за одну поїздочку встиг все зробити і відпочити, і отримати новеньке авто від шейхів.
See you all at the fight, February 17th, when I absolutely destroy Alexander Usyk and become the undisputed heavyweight champion of the world!
Експерти, а хто знає, що це за тачка така? Люся, прослужить 2-3 тижні, чи може довше?
А потому что, Люсенька, ты мне очень, очень нравишься.
Як на мене, можливість переносу бою Усик Ф'юрі все ще існує, а причиною цього може бути... Та будь-що може бути. Наразі батько Ф'юрі каже про те, що він незадоволений підготовкою сина до цього протистояння.
Yeah, well, that's a load of crap.
Я ніколи не казав, що мій син на спаді, тому що це не так. Це люди навколо нього, які не так багато досягають. Його підготовка перебуває в занепаді, а його табір ще більше занепадає. Це не табір, це цирк. Я був шокований тим, що побачив. Я зрозумів, що він був неправий, коли побачив його, вийшовши з літака. Я його не бачив, я був у таборі з Томмі. Я бачив його в залі в Саудівській Аравії. Бачив, як він спарингував 3 чи 4 раунди з парою хлопців. Тоді я знав, що це буде важка ніч проти Нганну. Я подумав, а що ти робив? Я був стурбований, як і зараз. Якщо тільки ти не повернеш очей тигра, не повернешся до старих звичок і не повернеш голод, піт, кров, лайно та сльози. Тому що Усик робить це піт, кров, лайно та сльози. Навколо нього дисципліновані, професійні та чудові люди. А у Тайсона цього, на мою думку, немає. Чи можлива поразка Тайсона? Якщо він не внесе корективи, це може статися. Менше з тим, підготовка триває, адже принаймні один спаринг-партнер постійно відсвічує в сторіс в інстаграмі те, що він в таборі Ф'юрі і готує його до бою. Теоретично Цигану міг би дуже допомогти його давній друг, колишній чемпіон світу Джозеф Паркер, але наразі в нього свої турботи. Він готується до бою, практично бою життя проти Деонтея Уайлдера, який пройде уже 23 грудня, тому він Тайсону Ф'юрі в цьому випадку не допоможе. На підготовку під Усика теоретично міг би допомогти Кевін Лерена. Невисокий, активний шульга. Однак Лерени в таборі немає, оскільки він тільки-но відбоксував в елімінаторі бріджервейту. Чесно кажучи, я думаю, що і Усику важко знайти спаринг-партнерів під Тайсона Ф'юрі, і Тайсону Ф'юрі важко знайти спаринг-партнерів під Усика, щоб вони були шульгою, маневреними, невисокими і могли опонувати на хорошому рівні. Це все, що наразі відомо про кемпи боксерів на протистояння до 17 лютого в Ріяді. Нагадаю, що вперше цей бій було зірвано, другий раз перенесено. А чи відбудеться це протистояння 17 лютого? Це питання я адресую вам у коментарі, друзі. Цікаві ваші думки щодо цього. З вами канал ТАЙК Майсон і я, Макс Діденко. Побачимось!